Вітаємо, друзі! З вами канал Граємо Українською, і сьогодні а, відео по острову, а саме огляд а, нещодавних патчів, а, яких було аж цілих три. Один великий патч і а, два маленьких виправлення після цього. Отже, а, давайте спочатку підемо в Steam і зачитаємо, що пишуть. Значить, Альфа п'ять, патч дев'ять, виправлення одинадцять. А, значить, <laughs> як пише розробник Євген, що насправді а, планувалось потратити а, максимум п'ять днів, а зайняло все аж цілих три тижні. Тому що виправили без перебільшення саму бісячу проблему, яка була з древніх часів остров. Це а, білі лінії, які з'являлись після того, як ви щось побудували, е, протягались через все ваше село. Е, могла бути одна лінія, могло бути кілька ліній, а, і а, вони виправлялись тим, що ви перезавантажували збереження, вони зникали, але вони потім знову повертались знову і знову. Отже, як пише розробник, що це виникало через те, що гра прораховувала маршрути, і маршрути десь пересікались з іншими будівлями. Таким чином не можна було дойти, наприклад, як тут на скріншоті показано оцей кладка, і вона заставлена зразу молочарнею, і через те до кладки ніяк не дійти. І після а, того, як гра прораховувала, появлялася така от біла лінія, що вказувала, що от немає як сюди дойти. Е, ну і, власне, зроблено було зміни, які при тому, коли ви намагаєтесь побудувати щось, е, воно прораховує вже цей маршрут наперед і каже, що отут, якщо ви побудуєте цю будівлю, то у вас не буде доступу е, до вашого складу і до вас е, копальні піску. Ось. Ну і, власне, далі кілька скріншотів, щоб це проілюструвати, як це все виглядає в грі. Ось. І також деякі нові описи, і як це все виглядає в редакторі. І також було заспойлерено, що отакий от появиться в новій альфі шостій отакий от прекрасний міст. І сама альфа шоста вийде десь в кінці лютого, через те, що трошки багато роботи було з попередніми виправленнями. Ну, ми, власне, так і очікували з дружиною, що десь буде всередині лютому, ну, трошки пізніше, можливо, і тоді ми вже почнемо наше нове проходження в новому, в новій версії Альфи, у нас на каналі, щотижневі стріми, все як завжди, все як ми любимо. Також, що тут додано, змінено, описано, значить, складну систему перевірки уникнення, уникнення проблем з навігацією, збільшено розмір шрифту в вириначих вікнах, додано підказки з незайнятих корчмах та цирульнях, збільшено розмір шрифту в підказках про вибір місця будівлі, відредаговано деякі сторінки довідки, додано сторінку довідки для чоботарні, кравці та чоботарі тепер використовуватимуть нитки як сировину, дещо оптимізовано перебудову навігацію при знесенні будівлі, додано підказку про пріоритизацію глинища на початку гри, збільшено кількість колод у лісопильні з вісімнадцяти до двадцяти, початкову комору табору тепер має десять рибальських сіток.
Е, ну і виправлено виліт, пов'язаний з теслярною, білі лінії, білі лінії, наші не, неулюблені білі лінії. Так що дякуємо, дякуємо дуже Євгену і всіх, хто допомагає, всіх, хто підтримує острів, а що наша гра стає все краще і краще з новим, з, з новими оновленнями. А, значить, що ще виправлено? Млин не мав графіку будівництва в вікні властивостей, застрягання деяких замовлень човнів, дивний виліт у дуже дивному випадку, <laughs> клас, опис. У родині закінчилась вода, сумарно драматизувала ситуацію, риболовні сітки. О, знову ж таки, це дружина полюбить це оновлення, тому що тепер вона не буде переживати за родину, в якої закінчилась вода. Риболовні сітки з'явилися ні звідки, випадковий виліт при завантаженні гри після використання деяких накладень інформації, незначні виправлення інтерфейсу. Так, це у нас було оновлення одинадцяте, воно саме велике, але після того ще у нас були кілька інших оновлень. Значить, дванадцяте було додано кнопку для повторної перевірки заблокованої будівлі після усунення причин виправлення, додано лінії, що вказують заблоковані входи при виділенні, несправедливо заблоковані будівлі в старих збереженнях. Це, власне, те, що якщо у вас було збереження до, до цих оновлень, то у вас могли бути проблеми, і це, власне, виправили в цьому міні-патчі. А виліт при закладанні ряду місць поховання, виліт при виборі типу дерево-садовий тік пам'яті. І ще міні-оновлення, тринадцяте. Доповнено розділ довідки про опції постачання, додано підказку про опції постачання риболовні, нечесно заблоковані хати, знову ж таки, були проблеми з постачанням рибальських сіток. Значить, це все інформація зі Steam, тут можна почитати про всі оновлення, а також розробник ще веде блог в X, колишній Twitter, там можна почитати про, побачити деякі скріншоти з майбутніх версій гри, а там ми підгледіли, що будуть коти, а там ми підгледіли, що буде виробництво хліба. Ось, посилання всі, власне, тут можна бачити, знайти посилання і Facebook, і, і Twitter. А ми додамо ще також до цього відео, щоб е, у вас було під рукою. А, ну і давайте застрибуємо в гру, подивимося, що ж, власне, змінилося. А, значить, от бачите, ми тут побудували хатку. І вона отут, бачите, вже показано, що заблокована, тому що ми поставили ці а, паркани. Якщо ми знімемо паркан, теоретично хатка не має бути заблокована. Що вона заблокована? Оп. Ага, то, що тут стоїть паркан. І ми не бачимо. От, бачите? Він блокує. І навіть показує гра, як він блокує. Якщо ми його знесемо, Перевірити знову. Ага, а бачите? Це, власне, те, що було оновлено. А, так, таким чином ви вже не зможете заблокувати, і в старих оновленнях це наше старе, онов-, старе збереження, воно вже не буде так е, показувати. А, також ще додаткові, е, це саме основне, що було виправлено в одинадцятому оновленні, е, одинадцятій версії патчу. А, і, власне, чекаємо, чекаємо на кінець лютого, де що буде вже нова альфа. А, ось, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити всі новини. А, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, е, грайте українською, бережіть себе, донайте на Зе Ес У. А, і побачимось. До зустрічі!